Зачастили до нас Audi. Сьогодні у нас A шість в такому от кузові. Якийсь там який рік, треба глянути, ладно, пізніше напишу, може. Так, значить, з мотором. Ще таких моторів на моторів у нас не було. два нуль F S I. Жалоби клієнта на те, що, значить, коли заводиться, зо дві минути робить нормально, потім загорається масльоночка, загорається, що нема давлення масла, ну і по двигателю чути, що починає тарабанити. Ну, я сам чув. Починає, коротше, масляне голодання цього фазорегулятора, він починає, коротше, здавати всякі такі шуми, власне, глуше. А що було зроблено перед цим? Перед цим він поліз до турбіни. Вчора він її там щось розбирав, знімав. І після того, після того, коли все зібрав, це все появилось, до того не було. І так, наша задача зараз вияснити, де дівається давлення масла. І чи це зв'язано з тим, що він ліз до тої турбіни, чи, чи ні. Чи все-таки треба знімати поддон і дивитися до маслонасоса, чи до маслозаборника. Ну, от така от Audi. Як це виглядає всередині? Беремо. Так. Уровень масла в нас в нормі. Щуп я витягував, все нормально. І от зараз вона робить, і в принципі все хорошо. Ну, але щоб не ждати дві чи три минути, зараз дамо газу. І ось да. Загорається в нас. Загорається давлення. Так, пройшло примерно секунд тридцять. Пробуємо заводити знову. Ну, і в принципі зараз робить нормально вже. Вже якби є тіснення, так? Йдемо до мотора. І ось він поробив буквально якихось там ще двадцять секунд і вже знов горить. Горить масльонка. І тут чути, що він робить якось нехорошо, добре, я його глушу.
Так, по ошибках, що ми маємо? Значить, якийсь обводний клапан турбокомпресора нагнетателя, механічна неисправность. Щось, я думаю, все-таки це зв'язано з тим, що він розбирав ту турбіну сам. Регулируемый впускной коллектор, переключающий клапан разность регулировки, прерывистый. Вот так. Регулирование низкого давления топлива. Давление топлива вне заданных значений. По топливу ще якісь, так. Дроссельна заслонка впускного трубопровода. Так, дальше що у нас? Так, дальше дроссельна заслонка, знов надув не той. Каталитическая система порогов ниже так. Проблема датчика переключения положения дроссель по дроссельной заслонки. По А Б С щось там не так, блок управления дроссельной заслонки, ошибки базовой установки. Так, датчик положения дроссельной заслонки, неверный сигнал. И последний механизм регулировки фаз газораспределителя, технические характеристики не достигнуты. Чрезмерное опережение, постоянное значение. Ну, це і понятно, що як масла нема, то воно не крутить нормально, так? Що ми робимо? Зараз ми все удалимо. Так. Попробуємо, що у нас удалиться. Попробуємо її завести, дочекатися знову, щоб була загорілася у нас масльонка, і побачимо, що у нас останеться. Зараз у нас поки що нема кодов. Ну, пробуємо заводити. Постояла, значить, вона. Загорілася лампочка, і що в нас написано? Нет кодов ошибок. Ну і це найгірше, що може бути. Ну і в параметрах теж я щось не можу знайти датчик давлення масла. Перелистав вже сімдесят два і ніяк не можу знайти. Добре. І так, нічого не робив, просто настав новий день на холодну і заводю. І слухаю, як працює мотор. Чути, що добре все робить, ніяких посторонніх звуків поки що нема. Ну, понятно, масло холодне. Зараз будемо далі дивитися, що прогрілося. І що в нас з тою лампочкою, що в нас з звуками. Хотів на роботі взяти, якби, щоб поміряти давлення фактичне, але оказується, що там його нема, коротше, того інструмента і там. Ну, коротше, нема чим міряти. Купив сьогодні новий датчик, то будемо порядок наших дій буде такий. Замінимо датчик, попробуємо. Якщо вийде, що дасть результат, то добре. Якщо не дасть результат, то будемо знімати масляний поддон і будемо лізти до, до маслозаборної, до насоса дивитися і таке. Так, от, скинуло обороти. Так, що у нас там з, з маслом? З маслом поки не висвічує. Температура поки видно, що холодний. Ну і добре.
Поки що якихось таких великих гаркань нема. Так, ну що, прогрілося до дев'яноста. Лампочка давлення масла поки не загорається. Я ж нічого ж так і не робив. Просто завів його на холодну, він собі калатає. Єдине, що чути, от зараз, якщо з цієї сторони тут форсунки чути, що вони там трик-трик-трик-трик-трик. А з цієї сторони чути так тр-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 тр. Не знаю, чи на відео чути, але так чути, що якісь мені так кажеться, що при по мірі прогріву розпредвали вже десь там трохи підношені, вже десь щось, або той фазорегулятор там, який е, крутить, виходить, той розпредвал. Де той регулятор? А, він тут, тут стоїть. Або йому там щось не це, або ну, щось десь трошки є, якісь зазори. Ну, триста тисяч для нього, я думаю, це і так нормально, так що. Ну що, зараз попробуємо дати газу, бо вже дев'яносто і ошибки не вилазить. Так, давлення не вилазить. Пробуємо дати газу, побачимо, що воно. Ну, можемо прямо зараз. Зразу. Да. Побачимо, чи щось зміниться. І так, виїхав і все-таки загорілось давлення. Добре, зараз глянемо до, до, до двигателя, що тут не так. І так, починаємо з того, що добираємося до датчика давлення масла. Значить, відкинули спочатку в цей бачок, потім всякі трошки провода підтягнули. І отак поставив фонарик, зараз він світить. І ось тут ми бачимо ось, ось, ось цей датчик, так. Ну, ось ми бачимо тільки його фішку. От він. Ось він так. Зараз знімаємо з нього фішечку. Оце от він. О, я навіть до нього не достану. Ну, оце він. Зараз знімаємо з нього фішку і відкручуємо його ключом на двадцять чотири. Ну, ось так це примерно виглядає. Так вороток, потім там іде карданчик, хрестовина. Де він там, де він, де він, де він, його вже не видно. Добре, щас, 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 щас. Вот. Потім довга головка на двадцять чотири, і він надітий туди. І зараз я можу його отак крутити, і він розкручується.
Ось так виглядає старий датчик. Ми бачимо, що він ще оригінальний. Volkswagen Audi, що цікаво, на ньому написано, яке має бути давлення один і два один і шість бар. Я так розумію, це на холостих. Значить, що по ньому скажеш? Ну, нічого по ньому сказати, що він щось там поганий або що, його не пробило, з цієї сторони не тече. Ну, але нам треба удостовіритися точно, що проблема не в ньому, через то ставимо новий, новий Delphi, а то, якщо що, власнику віддамо оригінальний. Може, вдруг проблема в ньому. Так, датчик на місці, все під'єднано. Ладно, поки не загорається, треба виїхати, проїхатися точно в трасі. Проїхався я, значить, все одно загорається давлення масла. Зараз я заглушив і акуратненько заїхав додому. І то, якщо їдеш так, от я заглушив, потім другий раз їхав додому, ну там буквально метрів сто. І вже не загорається. І на холостих зараз теж не загорається. Ну, все-таки мені не подобається, як він робить. Щось тут з розпредвалами чи з чимось десь ще з фазорегулятором, щось якийсь грохот трохи є, чи з тим цепком, який там, десь щось там трохи якийсь є, там. Так, було прийнято рішення знімати поддон. Що значить дальніші мої, я вже не знімав кожний болтик, як я кручу, я зараз так вкратце розкажу. Отак от балочку, бачите, я її поклав навскосяк, бо тут В шість, тут немає як поставити, тут нема тіла. Тіло є там і тіло є тут. Тут ось де воно йде усилення, в основному основна нагрузка. Якраз на оцей болт. Так, підважив, під, ну, зафіксував, можна так сказати, на мотор. Далі що? Відкрутив стабілізатор. Далі відкрутив отакі кронштейни. Тут вони йдуть вместе з цими. А там просто три болтика. Раз, два, там раз, два, три. Ні, чотири. А, три, а то четвертий вже від подушки, так. Потім точно так само з тої сторони. Ну і потім відкрутив оцей болт, який держить сам цей подрамник. Раз, потім другий. Ну і тут таке якби вухо, там три, грубо говоря, це три таких, три таких болтика їх відкрутив. І, ну і в принципі все, що я відкручував ще. І зараз дивіться, просто я підпер, щоб було видно. І він зараз, ладно, все-таки покажу. І зараз він абсолютно тут отако ходить, шалтай-болтай. Отак. І я повністю можу тут собі маніпулювати, куди мені треба. І зараз я відкрутив якби ще цю трубку. Ну, а це вже відкрутю на самий кінець. Щоб воно, ну, хай буде страховочка на самого останнього. Тому що це завжди ми зможемо відкрутити.
Злив масло, відкрутив трубку обратки з турбіни і відкрутив, відключив фішку. Ну і тут, понятно, болтики всі можна брати там або ключиком на десять, або всередині на п'ять, якби шестигранник. Так, по кругу їх всіх можна розкрутити, але я їх не кручу. А чого не кручу? Бо зараз покажу. Бо якомусь інженеру дуже, дуже не спалося вночі, видно, коли думав, як же зробити цей мотор. І він поставив оці болтики, які йдуть в круг, і тут ще є два болтика. Ось, ось до він. Ну, там вдалині взагалі він є, так? От, видно, так? Видно, він є там один. Ну і точно такий самий другий. І що, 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 що цікаво, що обичним, якби таким воротком, ну, фокусуй. Цим не візьмеш, а цим, цим теж не надінеш, бо він, виходить, стає нерівно, а стає криво. І від того він не може надітися. Від того треба буде взяти такий набор. Бачив, мужики робили так, щоб він заточений тут як головка така виходить, що ним можеш різний угол. Тобто ти попав, а тобі угол і зміняєш. Бо бачив, що деякі кажуть, що треба крутити маховик, і, і тут, і тут буде така прорізь, кажуть. Ну, чесно вам скажу, я цей маховик вже крутив, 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 і вперед, і назад, і не один оборот, і нічого нема. Значить, загвоздочка зараз за шестигранниками. Візьму, напевно, на роботі такі шестигранники, бо у нас є на роботі такі, щоб були заточені. І тоді відкручу. Відкручу спочатку цих два болта, ну а потім вже ці на шістнадцять, там то вже не так сложно. І що, і в круг можна вже буде зняти. Це вже фінішна пряма, можна сказати. Наступив новий день і бачимо, що два болтика каверзних, самих проблемних у нас на місці. І от таким образом удалося відкрутити. Получається, якщо шестигранник з такою головочкою, бачите, він може собі нахилятися ж як хочете, і так от, отак воно примерно воно крутилося. Так. Єдиний тепер вопрос, як я його туди закручу. Але якщо люди закручують, то я думаю, що я чим гірший за когось. Ну і тепер що? Тепер погнали. Всі болти, які мішають, це і ці, і ці, і всі по кругу, то вже якби не составить якоїсь проблеми. Знімаємо. Що ми бачимо? Поддончик відкручений. І зараз я його тако постараюсь. А, ні, там якийсь штирьок мішає. Треба трошки нагнути одною рукою цей поддонкратник. Добре, я не засніму цей прямий ефір. Що тут у нас перше впечатлення по сітці?
Ну, є там куча всякого дрантя. А саме найгірше, що якраз тут, де він, ось дивіться, що є. Якраз куча всякого хлама. Іменно тут, де заборник. Розібрав я, значить, цей моторчик. Ще один моторчик потребує капітального ремонту. Наверно ж. По-перше, в цьому заборнику тут що тут тільки нема. Це ще я трошки його знімав. І остатком масла все одно плюхнуло, трохи вийшло тої грязюки. Але подивіться, там повно її. І герметик, і он до даже ці якісь куски метала. І зараз ми дійдемо. Коротше, він був забитий сто процентів, це просто гарантія. Ось до, якщо ми бачимо ось до його оттиск, так? Ну не оттиск, а так, в принципі, залишилися сліди. І от коли я зняв поддон, зараз я просто нахилив, і воно все туди потекло. Оця вся тра-та-та, оця вся отут була просто. І що ми тут, дивіться, бачимо? Бачимо, що тут можна нам складати пазли. Пластикові отакі от запчасті. Можемо їх зложити даже. Ну, воно не виходить, бо бракує якихось елементів. Тобто у нас ми розуміємо, що розсипався натяжитель. Натяжителі біля цепка маслонасоса всі, ну, ті башмачки всі цілі. Я так розумію, що у нас розсипалося зверху. Але це ще не все. У нас присутні отакі от запчасті, можна сказати. Остатки або вкладишів, або задрані постелі розпредвалів. На магніт воно не береться, тобто це не метал. Ну і, звісно ж, сліди остатків від герметика. Ну, це, понятно, герметик — це оці кусочки. Але десь все одно десь відірвалось, десь попало. Ну і куча оцих таких мелкої оцієї, оцієї грязюки, це все пластик. Оце все пластик. Просто десь якийсь натяжитель або успокоїтель. Я думаю, що те, що знаходиться тут е, в цьому. Отут е, його просто десь там розтрощило. Ну і зараз, напевно, треба було б зняти, щоб насос, подивитися, в якому стані там той толкатель того насоса. Бо може все-таки його теж там розкришило і може з'їло той кулачок, хоча я дуже сумніваюся. Ну і було б добре зняти би ще, подивитися в вкладиші. Але ж ці злополучні вкладиші, щоб їх зняти. Треба зняти ці балансіри, так називаємо. А щоб зняти балансіри, треба, треба скинути Г Р М. Треба поставити все по метках. Хм, не знаю даже. Це треба буде виводити цепок. Треба буде знімати шків, а щоб це зробити, треба розібрати всю морду. Ну, грубо говоря, я все одно його ремонтувати вже цей мотор не буду, то я не бачу смисла мені туди лізти.
Але я думаю, що десь або все-таки з вкладишів, або з розпредвала по-любому десь щось накришило тої стружки. Я, звісно, не моторист, зразу кажу, я не моторист. Але деякі догадки можу догадуватися. Бачите, тут башмачок ціленький. Так. Цей башмачок теж ціленький. Так. І цей на місці. А там вверху, я думаю, що не на місці. От такі діла. Отак, оце єдине, що ми могли би добратися до вкладишів четвертого, мені кажеться, циліндра. Якби відкрутили зараз цю пластикову, чи ми її відкрутимо, чи не відкрутимо. Ладно, зараз побачимо. Зв'язався, значить, я з власником і... Ну що, що? Власник каже, капіталити його не будемо. Ну, щоб ви понімали, ми живемо в Польщі. І він взяв цю машину примерно за дванадцять тисяч злотих. Ну і зараз, щоб зробити ремонт, то це треба тисяч вісім віддати. Ремонт мотора. Примерно тут стільки стоїть, це щоб його нормально відкапіталити. Через то він каже, треба попробувати такий варіант. Треба вичислити, чи в нас проблема в вкладишах, чи в нас проблема в розпредвалах. Ну, добре, я не моторист, зразу кажу, я не моторист, бо там дуже багато пишуть в коментарях, хто тобі дав в руки там взагалі до цього мотора пустив там до одного. Дивіться, але так як ми знаходимося в Польщі, приходиться щось трохи. Взяв я тако ці вкладиші, не вкладиші, а шатуни, шатуни. Отак один пошатав, зазора нема. Потім прокрутив так, щоб той другий появився там. Потім ось до перший бачимо, тут є теж можливість обмежена, і саме найгірше третього, там саме менше. Але фактично я можу їх подьоргати. В принципі, як на моєму Вівару було розбито, то там не пропустиш. Там вже добре було розбито. Тут, тут я можу сказати, що вони мають зазору так туди-сюди, але вверх-вниз зазора нема. Через то зараз що ми робимо? За просьбою власника, за просьбою власника пробуємо зробити, як то кажуть, німецький ремонт, як в Польщі кажуть. Значить, зараз все вичищаємо, вимиваємо, збираємо все назад, вскриваємо той цепок, дивимося, що там з тим цепком, з тим успокоїтелем, в якому стані розпредвали, і може десь позичимо все-таки ту приспособу для заміни. Ну, не знаю, вскриємо, подивимося. Бо так, по великому счету, ця машина так і так піде на злом, якщо ми її не воскресимо. На злом дадуть півтори тисячі злотих. Ну, можна виставити, як, типа, попсута, то ну, десь, може, тисяч п'ять хтось дасть злотими. Да? Якщо множити на десять, буде в злоти, в доларах, в гривнях, або діліть на чотири, буде в доларах. Ну, така от задача. Все. До речі, що стосовно того маховика і тих болтів, все-таки цей отвір є. Є все-таки цей отвір. Е, ну, шукайте, хоча я не міг його побачити, якщо чесно. Зараз я собі виставлю проти цього, потім, коли закручу цей перший болт, то проти цього другого прокручу, так як він працює. Так, ну що ж вам сказати, який фінал цього всього? Значить, не захотів власник її ремонтувати.
Хоча вроді би з вечора говорили, що будемо робити мотор, але він подумав, зважив всі за, <clears throat> всі проти і виставив її на продаж. Машинка вже скоро поїде до нового власника, який замінить там, скоріше всього, що зверху ці всі ланцюжки, які там порвалися, чи не порвалися, а ці всі натяжителі. Ну і заодно подивиться там розпредвали, постелі, ну таке. Ну таке відео. Звісно, жаль, що не добрались ми туди, щоб показати це все, ну, але така ситуація.